Нову Зеландію сколихнув потужний землетрус магнітудою майже 8 балів. Його епіцентр, за даними геологічної служби, знаходиться майже за 100 кілометрів від Крайстчерча, найбільшого міста Південного острову, що є центром регіону Кентербері. На східному узбережжі острова оголошена небезпека цунамі. Інформації про жертви поки не надходило, але руйнування, за свідченнями очевидців, значні. У лютому 2011 року Крайстчерч вже пережив потужний землетрус.
La verdad es que aquí aprendes un poco a vivir con el suelo temblando cada dos por tres, pero sí que es cierto que esta vez ha sido, estábamos durmiendo, aquí a medianoche, y claro, te despierta porque empiezas a escuchar, empiezas a notar que todo se mueve, obviamente, además con una virulencia terrible, pero las puertas empiezan a abrirse y cerrarse, los espejos empiezan a repiquetear con las paredes, bueno, todo.
Він забрав 185 життів. Ми зв'язалися з мешканкою Крайстчерча, іспанкою Наті Санчес, яка розповіла про те, що вона бачила. Насправді тут звикаєш до підземних поштовхів, що повторюються час від часу, але цього разу вони були дуже потужними. Ми спали, була північ, і ми прокинулися від того, що все тряслося, двері грюкали, дзеркала билися, і все це тривало досить довго.
Es impresionante porque además ha sido larguísimo.
Я вже говорила, що землетруси бувають часто, але в основному слабкі, скажімо, не сильніше 2 балів.
Como digo, la mayoría de los días notas movimientos, pero muy pequeñitos, no superan el 2 coma algo.
Ми всі тут звикли до мобільних додатків, які скажуть вам, це вас просто самих трясе, або це, скажімо, інерція, чи дійсно землетрус.
Estamos todos un poco con adicción a las aplicaciones de los terremotos para comprobar si realmente ya lo que sientes es tu cuerpo, la inercia, o si realmente está temblando la tierra, pero es que esta vez ha sido larguísimo.
Але цього разу все тривало дуже довго.